Зараз відбулася прем'єра у моєму театрі, в театрі на Подолі, Наталки Ворожбит п'єса, яка називається «Зелені коридори». І от авторка нашого відео, вона якраз багато своїх відгуків у Фейсбуці розмістила і казала, що вистава дуже гарна, що їй сподобалися актори, і, і вона назвала навіть прізвища тих акторів, які там досить гарні, їй сподобалося, вона для себе їх повідкривала. Дійсно, вистава така, яка будить помисли в людях, а це найважливіше є. І, і теж вона відображає такий неймовірний пласт нашої історії, який почався в двадцять другому році. І як, і знов, знов про людський вибір. Кожна робота, кожна вистава, яка у нас відбувається, це про вибір, який доля нам підкладає, щоб ми ставали або по ту сторону барикад, або по ту. От як ми поступимо? І оцей вибір, він і очищає, і одночасно він робить людину, ну, надзвичайно вразливою, тому що ти можеш промахнутися і піти не в ту сторону. Але це вже, як кажуть, Божа рука тебе вела. Так уже станеться.